Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітали. Я маю надію, що мене добре чути, тому що я вже забула, як налаштовувати цей мікрофон. І взагалі не ідеальний в мене сетап, але що поробиш? Сьогодні я вирішила записати відео на тему стосунків, топ причин, топ проблем, з якими люди стикаються в темі стосунків. Я маю надію, що ця тема для вас буде цікава, актуальна, і я поділюсь з вами деякими своїми думками, інсайтами і власним досвідом. І також хочу нагадати, що в мене є прекрасна міні-така програма за дуже доступною вартістю для тих людей, які зараз, от саме зараз, знаходяться на початковому етапі стосунків або в дейтингу. Тобто от початок такий. І ви розумієте, що ну якби щось от не виходить, і раніше не дуже виходило, і щось вам не зрозуміло, і хочеться, можливо, якихось інсайтів, розібратися, як не забокопорити, на що звертати увагу, що дуже важливо з психологічної точки зору, для того, щоб побудувати стосунки, які далі будуть розквітати, а не здохнуть, знаєте, на полпуті. Так от, перша і найчастіша проблема, з якою стикаються люди у стосунках, це проблеми в комунікації. Доброго дня, це просто топ. Проблеми в комунікації – це взагалі, на мою думку, найголовніша проблема. Дуже важливо мати гарну, налагоджену комунікацію. І, до речі, в моєму, в моїй програмі ми про це говоримо. І про це, про те, як це робити, чому це важливо. І я приводжу цікаві приклади, які вам назавжди запам'ятаються. І такі, знаєте, метафори. Як зрозуміти, що є проблеми в комунікації в стосунках романтичних з вашим партнером, чоловіком, жінкою, неважливо. Першим індикатором є часті непорозуміння. Це наче ви говорите різною мовою. У вас постійно виникають от якісь от, от наче ви йдете, йдете, і от постійно як кочка якась, через яку ви чіпляєтесь. І це постійно в, у вашій комунікації з партнером відбувається. Непорозуміння. Ви йому щось кажете, він наче вас не чує. Ем, він вам щось каже, ви його не розумієте, що він має на увазі, чому це для нього взагалі важливо. Тобто, от немає оцього відчуття, що все якби зрозуміло, все чітко, все вам доступно. Ви розумієте, що партнер має на увазі. Непорозуміння і часті конфлікти можуть свідчити про те, що є певні перепони, проблеми в комунікації. Наступне – це замовчування проблеми. Це також є індикатором того, що у людей є е, ну, щось не так з комунікацією. Так? Замовчування проблеми, коли вас щось турбує, ви не говорите про це з партнером. Оце взагалі я обожнюю. Це дуже часто таке буває, що люди Знаєте, в стосунках і не можуть навіть обговорити щось. Або думають, хай людина сама типу, здогадається, вона мене все ж таки вже має знати, так? І я просто буду ходити дутися, не розмовляти, я буду пасивно агресувати, тобто я буду всім своїм видом показувати, що щось не так, але я не буду про це говорити, я не буду це комунікувати. Або, навпаки, людина, в принципі, поводить себе, наче нічого не сталося, але її все ж таки турбує якась тема. І я думаю, моя така думка, що чому люди замовчують, це тому, що вони переживають або знають, що їх не почує інша сторона, вони не довіряють, тобто нема неналагоджена близькість у людей. І не може людина повністю відкритися, довіритися, або не знає як. Також не кожен партнер знає, як обробити вашу, <laughs> вашу просьбу, ваш запит, ваші емоції, і людина інша може якось неадекватно реагувати, або і ви не хочете це все починати. Тобто щось відбувається з комунікацією, щось відбувається з тим, що ви не можете проговорити. Якісь пасивна агресія. Це я взагалі обожнюю. Я взагалі проти пасивної агресії в стосунках. Я думаю, що це, по-перше, дуже очевидно зі сторони, коли люди такі, типу, скубуться так невзначай. По-друге, ну не йдіть, ну не йдіть ви цим шляхом. Я вам зараз от приклад такий. Він зробив собі чай і прийшов з чаєм. І вона така дивиться на нього і каже, ну міг би і мені зробити. Тобто, я не можу сказати, що це прям пасивна агресія, але попахує. Тобто, ну, ти, ти дебіл чи що? Ти мене не пам'ятаєш. Тобто, наїзд іде, да? Здавалось би, а що такого людина сказала? Ну, якщо б мені так сказала, мені б це не дуже приємно було, тому що це от наче претензія. Це звучить як претензія. Ну, а ти озвучила свою потребу? Я думаю, що краще тут замінити на те, щоб сказати, ой, зроби мені чай, будь ласка, так хочеться. Все. Не треба оце, ну міг би, або могла б здогадатися, щось там зробити. Оце я прям дуже не люблю, коли люди так роблять. І мені це не, не зрозуміло. Я вважаю, що це погана комунікативна така звичка. Як ви гадаєте? Якщо вам щось хочеться, якщо ви чогось прагнете, проговоріть це, спитайте про це. І все. Ну, це ще, знаєте, в пасивній агресії холодність, сарказм. Ну, буває таке, що люди поскублись через щось, так, і потім жартують на цю тему, типу підкалують. Але ми говоримо тут про більш таку серйозну, серйозний прояв, коли людина саркастична, холодна, вона якась натякає, вона якась ображена, але наче от не говорить, що саме її турбує. Це бісить. І це ні до чого хорошого в ваших стосунках не призведе. Тому, знову ж таки, краще проговорити напряму. І я думаю, чому люди використовують пасивну агресію. Знову ж таки, тому що вони не вміють комунікувати напряму комунікувати, не можуть сказати напряму, що їм хочеться, що їм подобається або що їх образило. І їм здається, що пасивна агресія – це типа якби такий спосіб, наче наїхати, але вроді і не наїхати. Ну, ви наїжджаєте, це якби вже агресія, і люди часто як на агресію реагують? Агресію, правильно, молодці. Наступний індикатор того, що у вас не налагоджена комунікація в стосунках або є якісь проблеми на даний момент, це коли ви відчуваєте, що вас наче не слухають. Ви щось говорите, і людина там типу втикає в телефон, там на свої якісь хвилі, вас перебиває, тобто їй не дуже цікаво, що ви хочете сказати, і ну, це неприємно. Це У нас у всіх буває таке, що ми можемо там щось перебити, кудись на іншу тему перескочити, але якщо це постійно, ви можете почати відчувати, що вас не слухають, вам не цікавляться і, ну, комунікація, як ото наче з деревом розмовляєш. Наступний індикатор того, що є проблеми в комунікації в парі, це критика замість конструктивного діалогу. Це взагалі, я скажу так, критика руйнує стосунки. Якщо ви критикуєте свого партнера, критика ж різна може бути, так? Критика може бути така, типу, ну знаєш, мені це не дуже подобається, от це, як ти робиш, ем, мене це там зачіпляє, або я, можливо, ти отак спробуй. Тобто це все одно критика. Якби ви там лагідно, спокійненько не говорили, це все одно критика, але вона достатньо ем, з повагою. І інша людина, вона, якщо хоче, щоб у вас все було добре і хоче вам догодити, тому що коли люди люблять, вони хочуть догодити, вона вас послухає або вона спробує вам донести свою думку. Тобто вона буде йти з вами на контакт, на діалог. Якщо ви переживаєте і от жалієте, що ваш партнер вас критикує, вас не хвалить, то я вам можу сказати, що, скоріш за все, ви його також критикуєте, або ви критикуєте інших, або дітей. Тобто ви своєю поведінкою показуєте, що критика в цілому це є норм, нормою для вас. І, звичайно, тоді ваш партнер може так себе поводити. Або, наприклад, він постійно, або вона, ну, ваш партнер, ем, є от в звичці критикувати. І ви також перейняли цю штуку. Ви розумієте, що ну, щось мені не, не дуже це подобається. І я вам хочу сказати, знову ж таки, що критика руйнує стосунки. Не йдіть цим шляхом, не рекомендую. Критика, знаєте, от в критиці дуже багато неприйняття і нелюбові, на мою суб'єктивну думку. Знову ж таки, можна про щось попросити, а можна претензію пред'явити. От чим більше ви йдете в претензії, в сарказм, в критику, тим менше взагалі варто очікувати чогось позитивного.
Це от є квітка ваші стосунки, так? І ви замість того, щоб удобряти, удобряти це що? Це комунікація, це діалог, це близькість, це коли ви вибудовуєте, так? Ви, ви вирощуєте. І це може бути настільки прекрасно, насправді, коли ви, ви, можливо, своїм прикладом, можливо, разом над цим працюєте, коли ви комунікацію свою розвиваєте, ви стаєте як пара просто не, ну, неможливо сильними, як пара. А, тому рекомендую розвивати комунікацію. І не рекомендую критикувати свого партнера, навіть якщо вам щось не подобається, висловте це, але не через критику. Наступний індикатор того, <laughs> що у вас є проблеми в комунікації, це небажання ділитися своїми думками, небажання ділитися своїми переживаннями. Ви живете своє якесь окреме життя, партнер живе своє окреме життя. Ви думаєте, що ви знаєте, про що він думає, ну, он ходить там насуплений якийсь, ви думаєте, ну, дебіл, уставший, там ще щось, ще, типу, не любить мене, не хоче і так далі. Але насправді людина може те ж саме думати про вас. Тобто важливо ділитися. Але знову ж таки, якщо ви не ділитеся, значить щось є таке, що обрубило цей зв'язок. І я вас закликаю зараз, не, не треба думати, це тому, що він, або тому, що вона, і так далі, і тому подібне. Дивіться, я взагалі дуже багато часто різне, ну, я бачу різні пари, я дуже люблю спостерігати за парами. Не в соціальних там мережах, а от, ну, взагалі, коли люди комунікують між собою, я от люблю тему парочок. І дивитися на динаміку в їх стосунках, як вони спілкуються. Це цікаво. І я можу вам сказати, що взагалі от най, такі най, найбільші проблеми, які б я, ну такі от топ, е, я не знаю, проблема, таке слово не дуже гарне, так? Але таких затиків, проблемних зон, сліпих зон в стосунках, е, те, що реально їх псує, це комунікація, хренова комунікація, її відсутність і постійне е, погіршення. Наступне – це відсутність тактильності, відсутність а, фізичної близькості, сексу і так далі. Ем, і коли, звичайно, є обман, коли люди не договорюють, коли люди, типа, живуть якимось іншим подвійним життям. І, і це дуже сильно руйнує. Тему грошей можна якось проговорити, тему там, ну, якісь такі, знаєте, речі, якщо, знову ж таки, у людини немає якихось там сильних залежностей, на які він тратить постійно гроші втіхаря.
Розуміємо, що ситуації бувають різні, але от оці три, які я озвучила, подвійне життя, секрети, обман, відсутність е- сексу, відсутність близькості фізичної і проблеми в комунікації, коли ви не чуєте один одного, коли ви не проговорюєте, або коли ви проговорюєте, а інша людина, ну от, от, ну от просто головою об стіну наче б'єтесь. Ви маєте зрозуміти, що коли ви а, в комунікації, наприклад, не бачите, людина каже, окей, я тебе почув, але я це змінювати не буду, наприклад, тому що, тому що і тому що, так? І тут в цей момент ви маєте для себе зрозуміти, окей, добре, а, чи хочу я це продовжувати, чи мені підійде такий спосіб життя? Наскільки це для мене критично? На мен, для мене, наприклад, це може бути критично там, від одного до десяти на трійку. Тобто мені це дискомфортно, але, в принципі, я можу з цим якось жити і не можу сказати, що мені це якось суперечить як особистості, моїм цінностям, там прям, ну, якби я з цим не погоджуюсь, мені це не дуже підходить і подобається, але це не критично. Так? Але якщо людина, наприклад, вас любить і вона хоче зберегти стосунки з вами, вона буде вас чути. І ви маєте робити те ж саме, до речі, тому що ми так хочемо, щоб нас чули, щоб робили так, як ми хочемо, але ми самі не чуємо потреби свого партнера дуже часто. Тому я вас закликаю бути уважними, слухати і чути. І ви маєте розуміти, що в кожній дії партнера, в кожному конфлікті, в кожній якійсь ситуації ви можете побачити і почути потребу цього партнера, цієї людини. Тобто, про що ця поведінка, цей вислів, ця ситуація говорить, яка є потреба у цієї людини. Я думаю, коли ви вже перестали ділитися своїми думками і почуттями, це, звичайно, говорить про те, що емоційна близькість, ну, якби зникає, так? І взагалі для мене дуже сильним індикатором є, що, ну, вашим стосункам вафля, вибачте за таке. Хоча що вибачатися, ми всі якби живемо в реальності, так? А коли ви не радієте, що партнер приходить додому, коли ви радієте, коли його немає, ну, типу, вам комфортніше, коли його немає. Коли ви... Так, у нас у всіх може таке бути, що, типу, там, коли діти і чоловік кудись там пішли, то ви, типу, ох, можу видихнути, там трошки для себе щось зробити. Але я говорю саме про партнера, не про чоловіка і дітей, про ролі, а про партнера, про близькість, про зв'язок, про контакт. Коли ви радієте, що його немає, або вам комфортно в цьому, я думаю, що це а, ну, просто Удобна така зона комфорту, до якої ви звикли, зручна, тобто там немає романтики, там, скоріш за все, немає кохання, там немає чогось такого, такого, ну, просто люди живуть, в них побут. Є ж різні пари, так? Є пари друзі, є пари коханці, є пари партнери, а є пари виживання побут. Це коли вони обидва, ну, типу, вже наста... не один одному і, типу, просто, ну, стирають, готовлять, дітей там щось ета. Ну, типу, їм комфортно так жити, це їх побут. Але там в сексуальній сфері нічого, або таке все щось вяле, тухле, він там собі подрачує, вона там щось собі подрачує, вибачте, але, ну, це факт. Потім вони майже не розмовляють там про щось таке близьке, от про тебе, про мене. Так, ну немає їх як людей, як особистості, немає в цих стосунках. Є ролі. Мама, папа, бабушка, дідушка, і це все ми разом. Але немає їх як особистостей саме в цих, цих стосунках. Вони можуть проявлятися як особистості там, в своїх хобі, і хобі, там ще щось. Але коли вони разом, я, ти наодинці, то там близькості немає. І, звичайно, я не кажу, як правильно або неправильно вам всім вирішувати, що для вас близько. Для деяких людей, наприклад, дуже важливо, щоб це був, ну, найкращий друг, з яким комфортно. І все інше якби не дуже важливо. Не так важливо, як саме друг, з яким комфортно, з яким от, просто от класно. Але там часто може сексуальна сфера страждати і повага. Для когось дуже важливо, щоб люди були, знаєте, йшли разом до однієї мети. От вони команда, вони разом працюють на там, обще благо, скажімо так, щоб у них все було, як вони хочуть. І вони от разом там працюють, щось роблять, будують своє гніздечко, і їм так от комфортно. Так? Але так, там також тема може сексуальності, романтики підстраджувати, скажімо так. Ну і сфера друзів, ну вони такі трошки напряжені, ці люди, я вам так скажу. Їм може бути весело, але вони такі напряжені, там конфліктики такі. Далі у нас є коханці, да, це люди, для яких от, поки в нас є секс і поки в нас є з тобою діалог, у нас все добре. А, а, ну, там і дружба є, і романтика, звичайно, секс. У деяких дружба, до речі, хромає, але це можна підтягти. Ем, і вже вони там можуть допрацювати тему напарників, так, тобто на якусь там ціль працювати. Але для них індикатором от на першому місці є саме ти і я, наша романтика, наша з тобою пристрасть, наша наш з тобою зв'язок. І без цього люди, ну, втрачають повністю інтерес, якщо в них там немає близькості емоційної або фізичної, вони втрачають інтерес до цих стосунків і починають трошки там, ну, якби о, кудись туди уїжджає. Тому і люди, які вже виживають в побуті, ну, Мені просто здається, що вони свій, свій час марнують. Але якщо їм комфортно, може для них це більш в пріоритеті. Просто бути в стабільності. От є дружина, діти, виставили фотку в Фейсбуці, все хорошо. На Новий год поїли, пожрали, напилися, пішли спати. Ні там ні якоїсь дружби, ні такого глибокого зв'язку, ні оце там, ну, якогось інтиму фізичного і духовного. Ну, типу, там кожен живе своїми якимись іншими фантазіями. Я, до речі, думаю, що люди, у яких а, уникаючи тип прив'язаності, добрий день, вони от саме бояться стати такою парою. Оце от, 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 от останнє, що я перечислила. Але я вам так скажу, якщо ви розвиваєтесь, якщо ви навіть цього боїтесь, то навряд чи у вас це так буде в стосунках. Можливо, треба визначити, що для вас саме важливо. Щоб не було там рутини, щоб був зв'язок. Для мене, наприклад, дуже важливо, щоб ця людина мені була коханцем. Це обов'язково фізичний контакт і емоційний контакт. Ну, без цього я взагалі не бачу сенсу стосунків для себе. Я була в таких стосунках, і я зрозуміла, що ну окей, ну можу я бути в стосунках, коли ми типу партнери, або ну просто друзі. Ну, з друзями в мене був, була така ситуація, там прикольно, але ненадовго. Е, тому що ти починаєш, або він починає закохуватися, хотіти когось іншого, бо ти йому друг. <laughs> Але, ну, якби хочеться романтики. Людям хочеться романтики, чоловікам і жінкам. В якийсь період їхнього життя. Нам всім хочеться цього. Тому, якби, дуже часто, я ж кажу, друзів, така штука з сексуальністю, що там потім вже не, не цей, не той і не цей. Отже, ми з вами сьогодні проговорили про, ну, таку основну проблему, так? Це комунікація. Далі у нас з вами ще є інші а, такі топові теми проблемності в стосунках і взагалі, що, з чим стикаються пари, з чим стикаються люди і, і так далі. Але, ну, відео і так вже довге, і я думаю, що ми з вами це на інший раз перенесемо. Тому дивіться, комунікація – це ключ до будь-яких стосунків. Без комунікації у вас нічого не вийде. Ви будете йти, типу, будувати ці стосунки, застрягати десь, не пропрацювавши цю проблему, ви будете, типу, йти далі. Воно там десь замнеться, перемнеться. Я вам рекомендую обов'язково, обов'язково налагоджуйте комунікацію. Якщо ви бачите, що щось не клеїться в стосунках, Працюйте над комунікацією. І я розумію, що іноді гордість, я розумію, що іноді бісить, що іноді злость бере, що іноді там кров закипає. Я це все прекрасно розумію, тому що я така сама. Але якщо для вас людина має велике значення, ви її любите, і ви хочете, щоб вона була щаслива, і ви були щасливі, то є сенс над цим подумати. Якщо у вас з цим труднощі, або ви не бачите, є якась сліпа зона, або ви, от у вас сніжний ком накопився, і ви такі, хай він перший, або вона, от хай вони, це, це через них. Я вам рекомендую звернутися за консультацією до мене або до іншого спеціаліста, де ви можете разом подивитися, як це розплутати. Ви можете спочатку перші туди сходити до психолога або а, до людини, яка допоможе вам саме з комунікацією. Не тащіть одразу свого партнера. Якщо ви відчуваєте, що є проблема, і ви перша людина в стосунках, яка це відчуває, не треба зразу партнера штовхати, іди до психолога. Іди. І він вам скаже, ну в тебе проблема, ти і йди. Fair enough? Тому зверніться самі, подивіться, може щось ви помітите для себе. Але я так вважаю, стосунки – це як, ну, скажімо, давайте так, це як торт, який має конкретні інгредієнти, там, для того, щоб торт, там, слоїстий такий торт, знаєте, такі, такі красиві слої, такі смачні, кожен з різним а, смаком, відтінком. І ви, будуючи стосунки з першого дня знайомства, а, боже, сусіди лящать, а, ви будуєте цей торт, скажімо так. І іноді, ну, якщо ви, типа, ой, та цей інгредієнт пропустимо, ну його нахер, цей, значить, слой виріжемо, пофігу, оцей перекриє все, ну і торт так буде смакувати і виглядати. Ну, може і нормально, але без отієї начиночки, яку б хотілося. Тому дуже важливо кожен крок, кожен етап, щоб вам був комфортний, або хоча б не дискомфортний, або щоб воно було шикарно. Не зажовуйте, не випльовуйте, от кудись туди загребли, підмели і забули. Ні, все має значення. Це не означає, що ми маємо колупатися, там, знаєте, і до всього доколупуватися. Ні, вам має бути комфортно. Я розумію, що пари бувають різні. Іноді це мамка і син. І всі такі, такі, мені треба бути мамкою і сином. Ну, а й цим людям це підходить. Ну, для них це працює. Ну, цей хлопець, наприклад, ну, він, ну, синок по своїй натурі. От він синок. Але і ці люди підписались на це, розумієте? Там буде, звісно, одна проблема, що секс.
буде індикатором, або навіть не те, що секс. Ну, там різні, коротше, можуть бути індикатори, але такі, типу, проблемки. Але кожному хлопчику, який з мамкою живе, да, йому хочеться іноді побути героєм. Цвіти притащить там кудись, знаєте, щось таке романтичне зробити, побути героєм, таким великим на коні, там, я не знаю. Типа, десь от проявити оцю свою якусь частинку. Можливо, вона в нього невелика, але проявити її, да? Десь, щоб його хотіли, десь, щоб на нього дивились отак от. І, звичайно, це може закінчитися якимись там переписками, якимись там свідашками, втіхаря ще щось. Кожній мамці, да, такі от, хочеться, щоб за неї взяли відповідальність і її захистили. Так, але вона своїм контролем оцим, вона своїми цими тарахтящими бубонами, ну, не може якби дозволити собі трошки контроль то відпустити. Але це вже інша тема, ми в це поговоримо. Або навпаки, доченька і папа. Там теж є свої перекоси, да? А, якби така інфантильність зі сторони жінки і гіперконтроль, типа відповідальність зі сторони чоловіка, там також у нас можуть бути і елементи проблеми з сексом і так далі. Тому, але кожен вибирає те, що йому підходить, кожен вибирає те, що йому подобається у всіх сенсах. Тому не, немає якогось одного ідеалу, але комунікація вам ну, знадобиться в будь-яких цих стосунках. Там, чи це мама і синок, папа і дочка, два друга, два любовника, ну, неважливо. Комунікація потрібна всім завжди, повірте мені. Тому так, приходьте до мене, підписуйтесь на мій канал, на мій Instagram. Я вас запрошую на онлайн-консультації. Я їх проводжу по вихідних і в другій половині дня по будням. І я вас запрошую подивитися мою міні-програму, ну як міні там, кілька годин. Але вона дуже легко дивиться, дуже, ну, весела, така легка, прикольна і, мені здається, дуже корисна для тих, хто хоче побудувати нормальні стосунки і знати, на що звертати увагу, якщо ви трошки заплутались. Тому що нас ніде не вчать будувати стосунки. Ми бачимо те, як це роблять наші батьки, сусіди, там якісь тьоті дяді і хтось там в Instagram. Ми іноді можемо щось пропускати, опускати, і щоб ви не витрачали свій час на непотрібних вам партнерів, переходьте, дивіться. Я залишу силочку, посилання на мій сайт. Я взагалі-то сьогодні цілий день працювала на роботі. І для мене це героїзм – сісти і записати вам відео. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, залишайтеся. І чим більше вас буде, тим більше я буду мотивована, щоб вам ще щось записувати. Все, дякую, до побачення.